Чому ефект якоря заставляє навіть досвідчених менеджерів приймати хибні рішення? Як замовники, використовуючи якірні числа, маніпулюють нами, щоб виграти переговори? І як випадкове число може змістити дедлайн проекта на тижні або навіть місяці? Привіт! Я Юра, ви на каналі Про Менеджмент, і сьогодні ми будемо говорити про цікаве когнітивне упередження, котре називається ефект якоря. Що ж це таке? Часто на початку розробки якогось функціоналу ми робимо перше швидке припущення про те, скільки займе розробка цього функціоналу. І ми замість глибокого аналізу і прийняття зваженого рішення прив'язуємося до цього першого швидкого припущення. І воно стає нібито якорем. І тут я розумію, що я не включив світло. Сподіваюся, що тепер мене видно набагато краще, тож давайте далі розбиратися з ефектом якоря. Давайте розберемося з причинами, котрі нас штовхають до прийняття цих хибних рішень, котрі впливають на те, що ми піддаємося цьому ефекту якоря. А причини досить прості. Перша причина – це те, що ми піддаємося на авторитет замовника, коли замовник приходить до нас з формулюванням: «Слухайте, нам потрібно додати таку просту функцію. Думаю, що це не займе більше, ніж дві години, чи два дні, чи два тижні». І ми ведемося на цей авторитет і вже прив'язуємося до цієї дати. Хоча насправді замовник не оцінив жодних ризиків, він не знає, яке комплекситі лежить під капотом функціоналу. А ми вже повелися на його, на його авторитет і погоджуємося з його рішенням. Друге рішення досить близько пов'язано, друга причина пов'язана з першою, це надмірний оптимізм. Тобто, коли ми приймаємо рішення, основуючись на тому, що все піде гладко. Хоча дуже часто спрацьовують майже всі ризики, котрі, котрі могли спрацювати. І це означає, що проект займе далеко не ту оптимістичну е, оптимістичний час, котрий ми на нього закладали. Ну і третя причина – це відсутність безпеки сказати «ні». Тобто це про ту саму безпеку всередині колективу, коли ми можемо відмовляти, коли ми можемо висказувати свою думку про те, що це займе набагато більше часу, ніж прогнозується, тому що і ми можемо обґрунтувати це рішення. І часто в голову можуть приходити думку, думки про те, що якщо я скажу, що ми це зробимо за два тижні, а не за два дні, всі подумають, що ми неефективні, що ми занадто повільні, а я хочу показати, який я класний менеджер і яка у нас класна команда. Я помітив, якщо посередині відео не сказати вам про те, що потрібно написати коментар, поставити вподобайку та підписатися на відео, то підписок майже не буде. Тому саме зараз час підписатися на відео, поставити вподобайку і написати в коментарі, яких відео ви хочете бачити більше. Що ж робити, щоб не попастися на ефект якоря? Е, якщо відповідь зробити дуже короткою, то відповідь буде аналізувати детально і пропрацьовувати рішення. Е, ефект якоря може, е, може стосуватися не лише часу, котрий ми витрачаємо на задачу. Він може стосуватися бюджету та й будь-яких інших ситуацій. Тому для того, щоб не попастися в цю пастку, обов'язково консультуйтеся з командою. Перед тим, як оцінювати задачу, дізнайтеся, як, дізнайтеся якнаймога більше деталей про неї. Пропрацюйте її, візьміть час на те, щоб оцінити всі ризики і закласти ці ризики в, в дані, котрі ви видаєте замовнику, будь то час, бюджет і будь-що інше. І подавайте ці ризики обґрунтовано, пояснюйте, пояснюйте замовнику, на чому основується ваше рішення. Швидкі рішення, швидкі оцінки ніколи не бувають точними. Краще більше продумати, краще бути більш ґрунтовним і дати точнішу оцінку.
В своїй практиці я неодноразово попадався на ефект якоря. Частіше за все ефект якоря в мене спрацьовував при оцінці задач. Так, ми так само велися на авторитет замовника, особливо коли замовник має технічну експертизу. Не дивлячись на те, що замовник глибоко розумів, розумів технічну реалізацію задачі, замовник, замовник не прораховував ризики, замовник не знав глибоко технології, з котрою ми працюємо. І ми попадалися в цю пастку. Спочатку ми говорили про те, що дійсно функціонал можливо реалізувати за декілька тижнів, а потім починалися тижні і тижні багфіксингу, інтеграції, освоювання нових фреймворків. Звичайно ж, це призводило до того, що ми не дотримувалися строків. В результаті замовник, котрий початково наполягав на е, коротких строках реалізації функціоналу, був незадоволений. Так, постфактум ми вже йому обґрунтовано розповідали про те, з якими труднощами ми зіштовхнулися, але насправді е, цю, це ґрунтовне пропрацювання потрібно було зробити на самому початку нашої роботи. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно було вам корисним, підтримуйте український YouTube, пишіть коментарі і побачимося з вами в наступному відео. Па-па!